Вітаю, мене звати Олександр. Логіка відокремлюваних префіксів німецької мови. У цьому відео розглянемо найуживаніші префікси, такі як ab, an, auf, aus, ein, mit, nach, weg та zu. Отже, відокремлювані префікси – це префікси, які в певних граматичних конструкціях відокремлюються від кореня дієслова та переміщуються в кінець речення. Уявіть, що ви взяли квиток на потяг, де ви маєте їхати у вагоні під номером один. Потяг зупиняється на вокзалі п'ять хвилин. Ви логічно чекаєте на поїзд на початку перону ближче до місця, де зупиняється локомотив, який тягне вагони. І в той час, коли прибуває потяг, лунає оголошення, що нумерація вагонів починається з хвоста поїзда, і ви біжите в кінець перону до вашого вагону. Хтось починає панікувати, кричить «Хватай мішки, вокзал уходить», так і префікс біжить в кінець речення. Речення з дієсловами, де префікси відокремлюються, можна уявити як фільм, де найцікавіший момент і непередбачувана розв'язка буде в кінці фільму. Тому його, його треба уважно дивитися від початку і до кінця. Приклад таких фільмів – це «Шоу Трумана», де спочатку фільм наче буде не дуже цікавий, але розв'язка буде дуже цікава. І так само «Втеча з Шоушенка», фільм, який набрав купу Оскарів. В німецькій мові відокремлювані префікси існують для того, щоб точніше та різноманітніше описувати дії, додаючи їм різних відтінків значення. Уявіть собі, що це як додаткові приправи до звичайного дієслова, які змінюють його смак. Наприклад, я переписую текст. Ich schreibe den Text um. Дієслово umschreiben. Префікс um відокремлюється. І розглянемо основні значення префіксів. Ab має значення від, геть, зниження або припинення. Префікс an – до, початок, контакт. Auf – на, вгору, відкриття. Aus – з, назовні, завершення. Ein – всередину або початок. Mit – разом, супровід. Nach – після, за. Weg – геть або префікс від. І zu – до або закривати. Існують також інші менш поширені відокремлені префікси, наприклад, bei, da, durch, fest, fort, her, hin, los, vor, wieder. Приклади із цими префіксами розглянемо на наступному уроці. Ще важливо, наголос. Відокремлювані префікси завжди наголошуються. Це є однією з головних ознак, що дозволяє відрізнити їх від невідокремлюваних префіксів.
Отже, приклади. Префікс, відокремлений префікс ein має основне значення всередину, початок або наш український префікс в. Einsteigen – входити в транспорт. Він заходить у автобус. Er steigt in den Bus ein. Вмикати. Einschalten. Вона вмикає комп'ютер. Sie schaltet den Computer ein. Приймати ліки або займати якесь місце. Einnehmen. Він приймає таблетки кожного дня. Er nimmt jeden Tag Tabletten ein. Префікс aus має основні значення з, назовні, якесь завершення чи наш префікс в. Виходити або закінчуватися. Ausgehen. Ми виходимо в значенні погуляти сьогодні ввечері. Wir gehen heute Abend aus. Або в значенні закінчуватися Geld ist ausgegangen. Гроші закінчились. Вимикати. Ausschalten. Будь ласка, вимкни світло. Bitte schalte das Licht aus. Виходити з транспорту. Aussteigen. Я виходжу на наступній зупинці. Ich steige an der nächsten Haltestelle aus. Префікс auf має основні значення на, вгору або відкриття. Вставати. Aufstehen. Я встаю кожного дня о шостій годині. Ich stehe jeden Tag um sechs Uhr auf. Відкривати. Aufmachen. Відкрий, будь ласка, двері. Mach bitte die Tür auf. Зверніть увагу, в окличних реченнях префікс auf також йде в кінець речення. Випірнати, випливати або з'являтися раптово. Auftauchen. Раптово виплив підводний човен. Plötzlich tauchte ein U-Boot auf. Якщо tauchen – пірнати, то префікс auf дає значення навпаки вгору випірнати. Префікс zu має значення до або закривати. Закривати zumachen. Закрий, будь ласка, вікно. Mach bitte das Fenster zu. Слухати уважно або дослухатися. Zuhören. Послухай мене, будь ласка. Hör mir bitte zu.
Префікс mit має такі основні значення: разом або супровід. Йти з кимось. Mitkommen. Ти йдеш зі мною? Kommst du mit? Їхати з кимось. Mitfahren. Ми їдемо до Берліна разом. Wir fahren nach Berlin mit. Приносити з собою. Mitbringen. Ти принесеш щось попити з собою. Бри... Ти принесеш щось попити з собою? Bringst du etwas zu trinken mit? Префікс an має основні значення: до, початок або якийсь контакт. Починатися. Anfangen. Фільм починається. Der Film fängt an. Прибувати. Ankommen. Поїзд прибуває вчасно. Der Zug kommt pünktlich an. Дзвонити. Мається на увазі дзвонити по телефону. Anrufen. Я передзвоню тобі пізніше. Ich rufe dich später an. Одягати щось на себе. Anziehen. Він одягає свою куртку. Er zieht seine Jacke an. Префікс nach має значення після, за. Перепитувати або уточнювати. Nachfragen. Тобто питання після, дослівно. Вона завжди перепитує, коли щось не розуміє. Sie fragt immer nach, wenn sie etwas nicht versteht. Надолуджувати, компенсувати. Nachholen. Ми надолужуємо пропущений урок. Wir holen den verpassten Unterricht nach. Префікс weg має основні значення геть або наш префікс української від. Йди геть. Weggehen. Іди геть, як оклик. Geh weg. Викидати щось. Wegwerfen. Викинь сміття. Wirf den Müll weg. Відкладати, наприклад, вбік щось. Weglegen. Він відкладає книгу. Er legt das Buch weg. І відокремлюваний префікс ab має основні значення від, геть, зниження або якісь припинення. Від'їжджати. Abfahren. Поїзд відправляється о десятій годині. Der Zug fährt um zehn Uhr ab. Скасовувати. Absagen. Він скасовує зустріч. Er sagt den Termin ab.
І забирати abholen. Я заберу тебе з вокзалу. Ich hole dich vom Bahnhof ab.